Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я, Ярема. Ми залетіли знову ж таки в Brawl Stars. Ну, я насправді вже дуже давно не заходив, і мені навіть довелося тут, а, коли я зайшов оновити. Е, ну і тут знову розпочалася гіперзарядна штука. Е, хто не знає, тоді тут е, треба виграти десять боїв на, за рандомного бравлера, і тобі дадуть один гіперзарядний стардроп. Давайте поки що відкриємо, можливо, будуть дуелі. А дуелів нема. Ні, нема. Тоді давайте в цю гіперзарядну штуку і зіграємо. Так, ну мапа тут а, без цього. І мені дали Олі. Насправді в нього гіперка прям дуже сильна. Ну там просто радіус, неймовірно. Але мапа не, не його. Не його. Багатьом бравлерам. Ну теж. Так скажу, я тут єдиний на Олі. У мене одинадцять тисяч хп. одинадцять, одинадцять, одинадцять п'ятсот. Ну, немало, але дві тисячі з плюхи. О, і тут прикол, що банки можна тільки за гравця отримати. А із таких ящиків просто, ну, їх навіть нема смислу. А я вже. Я не... От, наприклад, м, я вбиваю ящик, і в мене відразу є ульта е, і гіперка. Я зараз когось точно там влечу. Ой, ё-моё! Кенджі дав ульту. Я сюди запригую. Кенджі стараюся просто. Головне, щоб мене Фінкс, Сфінкс не побачив. А вона вже знає, що я тут. А що я вийшов, вже не знаю. Там взагалі Кольт якоїсь біди наробив, йой. А ульту то промахав. Ну, теж Сфінкса дуже сильно теж. Е, ульта з гіперкою. Тут десь мав бути Драко. Чи він пішов туди? Попав по Драко. А, йой, ні, тільки не це, тільки не Драко. Дуже тяжко насправді проти Драко грати. І в мене нема нічого. Ні, ну, зараз буде ульта, коли дам одну плюху. Просто попасти. А я жодної п- три плюхи дав і жодної не попав. Що в мене гаджет робить? А, аж так. Ясно. Треба вже виходити в центр. Тут був Драко, по якому я тільки щойно попав.
Все. Отут головне просто відмансити. Ну, поки що на топ чотири. Ну, як, блін, чому в мене такі лаги? Тільки не це, тільки не лаги. Ну, і, за... і все одно вже зарахується як е, перемога, але топ-три все одно. Квест я квест виконав. Давайте далі, бо мені насправді за Олю не дуже сильно сподобалось грати. Я би хотів спробувати за Сфінкса, але мені дали Лумі. Е, ну, мапа насправді також, ну, вже краще від минулої. Ну, і тут я м, теж не бачу жодної Лумі ще одної. Принаймні я не побачив. Біля мене є транк. Я насправді за Лумі мені дуже тяжко грати. Не знаю, чи так. Просто знов таку ульту кидаю. І транка можу, в- можу, можу, міг. Реально міг би винести. Але я все одно піду краще по банку. Так. Тут є Кенджі. Ну, типу, на Кенджі можна биканути отако. О, його навіть вбити, але тут Драко забирає мою банку. Мою чесно зароб... зароблену банку. Але в мене все одно я вже назбирав ульту, але треба гіперку. Там начебто ще залишився Сфінкс. А ні, Бонік. Ну, зараз головне йому на плюхи не попадатися. А отако йому зробити. О, ні. Ну, така вже суть. Він просто м, взяв ту, той гіперзаряд, але все одно. Перемога є перемога. Ну і в мене, якщо не помиляюсь, так, є бумбокс. Ну і яке мені знов дасть. У мене вже насправді всі зібрані, тільки не кожне на тому. На останньому левелі. Зараз покажу. А. Так, жодного скіна. Ну і давайте стардроп. Будь ласка, легендарка. Жодної легендарки. Ну, у мене вже є ось і всі, до речі, це на другому левелі. Але мені заранці дуже сподобалось грати. Але ми все одно будемо гіперзаряди грати. Так. О, мені випав ворон. Зараз подивимося, як я за нього можу відіграти. По нього насправді він типу класний пацан, але з нього дуже тяжко грати, бо damage малий damage. Damage багато що рішає. Добре, що в мене хоча б правильний гаджет стоїть, а не на уповільнення. Але хоча в мене damage нормальний.
А зараз я, я стрибаю на Лумі і просто хана. Ну. І просто знову. Все. Ізічна перемога реально. Аж там когось отруїв. Що теж мені трохи підфармило всього. Так, давайте я ще це. Це я банку на майбутнє просто. Ще отак туди буде в мене входи, виходи. А, сфінкс. Я просто стрибаю сюди і вбиваю сфінкс. Давайте я цей гіперзаряд ще спеціально так я добував. Підберу. Транк потратив ульту. І я пригаю на нього. А він, дивіться, якийсь секунд. Втік. Давайте я щит юзну. Але я зараз буду просто через стінки бити. Тому бажано до нього не йти, топ чотири. Ну, є транк. Е, Це вже хоча б знаю, що є супротивник один. А тут Кольт. Блін, ненавиджу, коли проти мене кольти грають. Це мене дуже сильно бісить. Просто стрибаю. А, тут ще й Кенджі. Кенджі A F K. А вже не A F K, ні. Щит. Промахав ульту, блін. Тяжко. Май. І знов лаги дають про себе знати. Все одно топ. А, ні, топ три. Там вже хтось там начебто або Транк вбив Кольта, або Кольт вбив Транка. Бо зараз Транк це дуже сильний бравлер. Мені хтось паті кидає, але я не буду приймати насправді. Ну і, будь ласка, дайте Фінкс. Сфінкса або Байрона. Драко. Ні, бо Драко теж нормальний пацан. Ну. О, а на цій мапі взагалі така імба. Кольт, Байрон, Олі, Кенджі, Сфінкс, Лумі. Так. Ну, я відразу пішов, пішов в центр, але думаю, що тут би мені було краще. І теж він цю штуку кидає, що дуже класно. І відразу в мене є то. Я вже заряджений, причому. Відразу тут підфармлю. У нього теж здалеку. У нього чітко середня атака. Тут я бачив сфінкса. І просто двох знищив. Дві банки відразу. Мені трошки треба підхилитись. Я що, дві банки підібрав? Ой-ой. Я з вороном. Ворон бив того. А вот той ворон же ж.
І просто йому хана, бо в нього дуже мало хп і все, топ один. Отак за Драко насправді треба грати. Бо тоді Ворон також помилився, бо він е, не перевірив ті самі кусті, м, кущі і все. Знову мені Драко випав. Що мені так нині на Драко щастить два підряд? І мапа та сама. Буде класно, якщо ще ті самі ч- е, ч- е, типи. Так. Ну навіть тут нема що говорити, бо всі, що випадають, ну, це всі однакові. Ну, ви... Тут три банки, представте, ви колись таке бачили? Я їх відразу всіх дамажу. Все. Звичайно, я по них вже не повернуся, можливо, якийсь нубас по них прийде, його туман зажме. Ну, люди є різні. Ой-ой, там Байрон вбив Лумі, а Кенджі вбив Байрона. Просто легендарка, бій легендарку. А, ні, шістсот хп. Мені треба було втікати. Ну, Драко як танк, але його дуже легко вбити, бо танків пробивають. Танків пробивають. Але я не побачив, чи мені перемогу зарахував. Знов Драко. І знов та сама мапа, начебто. Так. Я не знаю, що це таке. Якийсь баг просто. Ну, я до Транка зараз не буду йти, але в мене більше хп. Але все одно. Оп. І просто відразу. І тут, блін, транк криса просто. Транк криса. Забрав мою банку. А я зараз помру, а тут ще й Бонні не. Ну, там було без варіантів. Там транк з одного, ворон з другого. Ні, там було просто без варіантів. Е, можливо, а, до речі, щось. Новий сезон. Я це поки що не буду дивитися. Щось. О, десять гемів. А насправді я збираю геми на один дуже класний скін. О, до речі, тут е, класні скидки, чуєте? Але я збираю геми на. Де цей скін? Або на оцей скін, бо він теж дуже кра- класний. Ну, ну і також я збираю геми на скін або цей, або цей. Бо це справді десь дуже сильний бравлер. Але поки що не про то. Погнали далі.
О, мені дали транка. І знову та сама мапа. О, я вже ту мапу на пам'ять вивчив. Знаю вже кожні банки. Ще, до речі, є один транк. Бо в одній катці повторюється лише один бравлер два рази. І просто стирю банку і все. І вбиваю просто. Ще йду по ці дві. Давайте ще цю доламаю, не знаю чого. На мене гаджет теж файний стоїть. Завжди беріть цей гаджет. Насправді, що в мене зараз стоїть, бо він отаку калюжу залишає. Не знаю, навіщо я це зламав. Просто не знаю. Ух, нічого собі. Тут драко на тусі. Н- На тусі на розслабоні. Я вже двох тим часом вбив. Якось цей, цей час так швидко промайнув. Тут був Олі. І просто. І просто, ну, за транка дуже легко грати. От що що за транка дуже легко грати, і просто цей пацан спалився. Ха-ха. Ну, йому тут вже через лаги все одно переміг. Так, це вже в мене п'ята перемога. Давайте далі будемо грати. М, Дайте Драко. Блін, добре, що хоча б інакша мапа. От я би дуже хотів спробувати зіграти на Сфінксі. Йой, м, я бачив тут та Бонні з таким гарним скіном. Вона, а, я думав, що вона донизу піде до мене. Бо, бо для мене ця банка ближче. І все. Так. Тут просто вже шалений бій. Погнали за Олі. І все. Ну. Давайте ще цю банку доламаю в драконі. Блін, знов ці лаги! І там Кенджі мене вбив з гіперки. Топ чотири, та перемога мала би зарахуватись. Та. Давайте. Ой, відмінив нечайну катку. Олі. Олі. Ну що ти мені скажеш, Олі, чи я переможу чи ні? І знов Драко біля мене. Ні, бо цих е, мені прям на Драко в цих катках щастить. Бо дуже сильний бравлер також. Той самий. Дуже сильний бравлер. Просто фармлю це.
І просто застрибую на Драко, на Лумі. Я Лумі вбив. Це було прям дуже епічно, і Транк добиває цього мого найбільшого ворога. А, блін, я хотів до Транка застрибнути. Все, я втікаю. Бо зараз Байрон мені на ту ульту дасть, що я вже не відхилюсь. Так. Добре, що. Опа. Халявний гіперзаряд. Навіть не треба було нічого ламати. А тут та сфінкс. І раз, і все, сфінкс хана. Все. А, до речі, сфінкса ульта, вона уповільні. Хто не знав, тому розказав. А ця штука ще досі його літає. <laughs> Круто. Ну, будь ласка. О, отак би тоді би було странко. А, кстати, у мене вже тут два. Не цікаво, скільки я за цю гру вже кілів зробив. Так. Тут хтось є чи нема? Ой, що так довго треба тих шукати. А я зараз просто стрибну на гаджеті. О. <laughs> Залетів у стінку. А, цей транк. Головне, що він зараз ульту і гіперку поср... Надав у вітер. Все. Все. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Добити, добити. Ні. Ну, трохи не хватило дві плюхи дати. Ну, все одно топ два. Все одно дуже добре. І квестів так непогано виконую. Ну, особливо на рельси. І ще лишається лише три перемоги. Давайте далі, будь ласка, дайте один хоча б раз сфінкс. Але ні, мені дають якогось ворона. Все одно. На цій мапі я вже грав. А ви бачили колись пацана, який грав на срібному транку? <laughs> Бо в мене в катці такий попався. Один на мільйон, чесно кажу. І все. Просто до Драко прийшов і маю відходити. Точніше, Драко до мене прийшов, маю відходити. Все, я щас чекаю банку. А ой ні. Оце Драко дуже сильно помилився, я його ще виношу. Ну, він і так від отруєння помирає. Отак. І мене Олі просто в крису підлітає. Ото отакі криси бувають. Реально. Погнали далі в катку. Ой, Кенджі. Добре, новий бравлер для мене. Я ще на ньому ніколи не грав. Новий бравлер. Ой-ой, баги.
Так. Постараюся виграти на цьому невідомому бравлері. Але ні, я ж на ньому вже грав. Просто ранки обновили, я вже пару днів тому грав. І просто. Як? п'ятсот п'ятдесят шість хп. Як мене ворон заніс? Я Кенджі вже не буду ніколи обирати, тільки останнього легендарку. Драко. Дякую. Не могли мені би Сфінкса дати або Кольта. І біля мене є ще один Драко. Оце прям імба. Він щас піде. Він не пішов до тої бонки імба. Якщо він не пішов, то я піду. А тут та був ворон. Просто, будь ласка, стати, стати. Все. Все. Всім хана просто. Знищую цю банку просто. І все. М-м-м. Ульта і гіперзаряд. А тут Алумі просто сховалась. Реально вона АФК стала. Відразу гіперзаряд. Ага, гіперзаряд. Знайшовся, блін. І просто. Ще один. Ще одна ульта. Все. Олі кінець. Ну, я там бачив, якраз біля мене був Сфінкс. Ще один гіперзаряд ульта. Ну, а. Опа, відразу. І все. Сфінкс хана, реально. <laughs> Сфінкс хана. Так, і ще залишається нам лише дві перемоги. Давайте. Нарешті, ура! Мені дали Сфінкса. Ви не уявляєте, як я радію. Нарешті. Я спробую цього для мене взагалі невідомо. Я навіть його не тестував. Бравлера. Цього. Ну, типу, в мене гаджет вже нормальний. Я знаю, що на цих. Що на цьому гаджеті нормальний йде атака. Ну і. Пф, Бонік. Все. Я просто помер. А, як... А я міг би гаджет прожати. Я би ще чуть-чуть я би встиг гаджет прожати. Я би міг врятуватись. А це знов Сфінкс. Або Байрона. Драко. Це вже який раз? Напевно, що п'ятий навіть. Добре, знов ця мапа, на якій я на Сфінксові грав. Постараємося затащити. Постараємося, принаймні. Так, і нарощуємо першу баночку. Давайте поки що зачекаємо, поки я заряджуся. Все. А тут та Байрон. Ульта, гіперка. І ся Байрону хана. Просто донищу ще це.
Так і знав просто Кенджі, я так і знав. І мене Сфінкс, блін, добиває. А на який? Топ п'ять. Зарахуй перемогу? Ні, тільки топ чотири. Добре. Я не можу справді ці дві ігри м, перемогти. І мені Байрона дали. Вау. Я насправді мав вже можливість е, Байрона отримати, але я його. Ну, той, його як ем, той. Блін, як воно? А за кредити, але тут Кенджі, я його взагалі не хочу трогати. А тут є гіперка безкоштовна. А тут Олі ще й. А тут ще й транк, та ви що? Тут все на всі сто. На. І це була для мене дуже велика помилка. Треба хілку прожати відразу. Так. Боже, скільки тут гіперзарядів цих сидить, я- що я не можу. Просто треба. Сфінкс. Є. А там Драко, ні, це Транк. Все. Добре, я йду по цей гіперзаряд. М, Я з ким? Я з культом взагалі. Він там просто цілу гру десь сидів, я його тут спалив. Все. Отако на Байроні треба тащити. Так. І залишається нам остання перемога. І тут нам дають Драко, вгадав? Ні, Кенджі. Кенджі дали. Дали. Ну, друга спроба. Перша, як завжди кажуть, common. Перший common. Ну, зараз на кого? Хм, навіть ні на кого не буду йти, просто банку залутаю і всю. Ні, ну Транк! Ти вже колись спокоїш? Просто на банку ультую і все. І мене Транк добиває, я в десятій. Боже. Кенджі це не мій бравлер. Ну, бо, типу, бравл дуже, бравлер дуже сильний і ніби слабкий. Так, і мені дали сфінкс. Дякую просто. Дякую. Моя друга спроба. Дякую розрабам. Дякую.
О, мені Коль допоміг. Дякую, братан. Дякую. І просто з гаджетом. Ще давайте reload. А я там почекаю тут. Ульта є. Давайте я собі сюди, типа. О, на ворона. Треба ще на ворона. І просто гіперку. Де той драко? А, от тепер драко треба боятися. Давайте це ще банка залутаю. І просто. Ха-ха! Ворона! Ворона обдурив. А це нормально. Все, тепер наче тут драко був, ні? Ні. А де вони всі поховались? Ем, бачив. Головне, щоб моя штука тут до нього полетіла. А тут транк! Треба добити транка! Ай, ніхто не може добити транка! Все, добив транка! Топ три, так? Топ три. Чи топ чотири? Топ три. Просто в останню секунду добив транк. І гіперзаряд получив. Давайте, на кого ви мені дасте гіперзаряд? На Фенга. Добре. Навіть дуже круто. Дивіться, скільки я можу прокачати бравлерів, скількох. Не знаю, то я прокачаю Ріко. Купу виборів я, я прокачав Ріко. Круто. Фух, ну ось мій Фенг, ось моя гіперка. Су- супер просто. Знаєш, що я по скінам? А, ну, оцей дуже гарний. Ну і на цій краплині наш відеоролик приходить до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, тицяти лайки. Ну і також не забувайте дзвеніти у дзвіночки, щоб не пропускати нових моїх відео. І всім па-па-па-па!